Привіт, друзі! Ми продовжуємо думати про те, як засудити Росію за воєнні злочини в Україні. Торік ми вже робили щось схоже. Вивчали практику Європейського суду з прав людини і думали, як її допасувати до війни в Україні, щоби притягнути Росію до відповідальності в ЄСПЛ. Це було про порушення прав людини. Тепер ми поговоримо про кримінальну відповідальність і для російських військових, і для самого Путіна. Історія знає приклади міжнародних трибуналів. Такі були і після Другої світової війни, і після війни у колишній Югославії, і, наприклад, після геноциду у Руанді. У вироках цих трибуналів є чимало ідей щодо того, як і за що можна притягувати до відповідальності. А також є Міжнародний кримінальний суд, який навіть уже видав ордер на арешт Владіміра Путіна. Так що поговорити і подумати є про що. Цим ми і займемося у наступних 5 випусках серії «Засудити Росію». Проводити нас лабіринтами вироків за воєнні злочини буде крутий експерт, кандидат юридичних наук, спеціаліст з міжнародного кримінального права і викладач Могилянки Дмитро Коваль. Думаю, що від його роздумів ви отримаєте таке ж задоволення, як отримав я. Тож давайте не затягувати більше зі вступом. І гайда, ні, цього разу не офігівати, а думати про те, як же запроторити російських злочинців за ґрати. Ще раз описувати всі звірства, скоєні нацистами у Другій світовій війні, навряд чи є сенс. Геноцид євреїв, поставлений на промислові рейки, забрав життя 6 мільйонів євреїв. Мільйони мирних жителів нацисти знищили і в Україні, як євреїв, так і українців. Після поразки Гітлера у Другій світовій війні нацистів судили. Нюрнберзький процес – це також добре відома історія. Міжнародний військовий трибунал судив 24 лідерів нацистської Німеччини, з яких лише 3 виправдали. Відтоді минуло майже 80 років, і настала пора поговорити про уроки цього трибуналу для нашого часу. Отже, давайте поговоримо про Нюрнберзький трибунал за результатами Голокосту. Які взагалі особливості його створення і функціонування були?
Ну, це перший успішний трибунал, я думаю, з цього потрібно почати. Не те, що не було раніше спроб, були після Першої світової війни. Все ж, Нюрнберг – це перший успішний досвід, і в цьому сенсі він унікальний. Крім того, це досвід в часи, коли міжнародне кримінальне право, ну, якщо не було відсутнім, то воно принаймні тільки зароджувалось і Багато чого було встановлено саме в Нюрнберзі, що зараз є основою цього міжнародного кримінального права. Хоча б та ідея, що може бути створений міжнародний суд угодою кількох держав. Це те, чого не було до цього. Так? Далі те, що глави держав мають відповідати, і що імунітет для них не діє, навіть якщо вони виконували свої посадові інструкції чи діяли відповідно до власного законодавства. Тобто такі речі, вони дійсно були вперше закладені в Нюрнберзі. В цьому сенсі цей трибунал унікальний.
Угу. Якщо говорити про те, що цей трибунал міг розслідувати, чи за які злочини переслідувати, от на що тут варто звернути увагу? Наприклад, чи міг він розслідувати і переслідувати геноцид? При тому, що конвенція про геноцид була прийнята пізніше.
Термін геноцид уже з'явився на момент створення Нюрнберзького трибуналу. В 1944 році, принаймні, була опублікована вже праця Рафаела Лемкіна, який придумав цей термін, який пропонував його в самих різних майданчиках, починаючи від академічних і закінчуючи політичними. Але сам термін геноцид в статут Нюрнберзького трибуналу не попав, знову ж таки, попри старання Лемкіна. І він під час трибуналу був використаний лише раз, наскільки мені відомо, британською стороною, коли вона просто в сенсі якби підсилення емоційних більше навіть аргументів, ніж юридичних, вжила цей термін. Але це як юридичний концепт все ж таки не використовувався. Відповідно, Нюрнберг не міг карати за геноцид. Було 4 злочини, за які Нюрнберзький трибунал міг карати. Це передусім те, що ми сьогодні називаємо злочин агресії або злочин проти миру в той час. Це також змова вчинити злочин проти миру, це також злочини проти людяності, які на той час були прив'язані до збройного конфлікту, тобто їх не можна було вчинити окремо від збройного конфлікту. І, власне, самі воєнні злочини або порушення законів та звичаїв війни. От за цих 4 злочини Нюрнберзький трибунал міг переслідувати.
Якщо говорити про практику цього трибуналу, на що би ви звернули увагу і, можливо, що би можна було використати навіть щодо нинішньої ситуації в Україні з цієї практики?
Нюрнберг дуже цікаву, насправді, заклав, дуже цікавий приклад заклав. На відміну від інших міжнародних кримінальних судів, про які ми говоритимемо з вами, в Нюрнберзі угода не була досягнена через якусь міжнародну організацію, яка б легітимізувала діяльність цього трибуналу. На момент створення трибуналу ще не було Організації Об'єднаних Націй, Ліга націй так існувала, але в неї не було повноважень створювати, та й вона, в принципі, помирала вже в той час. Не було, звісно, Ради безпеки ніякої, чи Африканського Союзу, чи інших організацій, які сьогодні створюють час від часу Міжнародні трибунали. Тому сама угода держав, причому в невеликої кількості цих держав, так, держав, які перемогли так у Другій світовій війні, стала якби підставою і легітимізуючою такою основою для того, щоб трибунал міг здійснювати свою діяльність. Це дуже цікаво, і це те, що обговорюють сьогодні в Україні, тому що Україна каже, що дивіться, ми хочемо створити трибунал, але цей трибунал неможливо створити через вето Росії в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Чи були історичні приклади створення трибуналу без резолюції Ради безпеки, коли просто держави, певна кількість держав світу об'єднувалися для того, щоб покарати тих, хто коїть зло? І дійсно, Нюрнберг в цьому сенсі згадується чи не першим, тому що це приклад того, як держави можуть попри чи за відсутності навіть формальних процедур чи якихось усталених практик створити щось нове, що буде відповіддю на зло, юридичною відповіддю на зло. Якщо опускатися на нижчі рівні, так, якісь більш деталі пов'язані з практикою, то знову ж таки досить багато чого в Нюрнберзі було такого, що співпадає з сьогоднішньою ситуацією в Україні. Це те ж саме використання природних ресурсів, які вивозилися з окупованих територій на територію Німеччини. Це було визначено як розкрадання національних ресурсів чи цінностей. І це каралося як злочин, попри те, що частина цих ресурсів, звісно, використовувалась для сприяння військовій машині Німеччини. Це те, що ми бачимо на окупованих територіях України з 2014 року, принаймні. Коли ми говоримо про депортацію, це один із таких, напевно, найгучніших прикладів злочинів Російської Федерації, конкретних росіян проти українських, в нашому випадку, дітей, але не тільки дітей, насправді багато кого депортують незаконно. Це також мало місце під час Другої світової війни. Інша справа, що там цілі були дещо інші. Так, це використання примусової праці і використання людей з окупованих територій для підсилення промислових спроможностей нацистської Німеччини. Але тим не менш, чисто юридично засновані багато в чому на одному і тому ж самому ці заборони на Гаазькому положенні 1907 року, яке частково відповідає на питання, чи можна депортувати і в яких випадках, і як взагалі потрібно поводити себе на окупованих територіях, в тому числі щодо сімей, які, можливо, розриваються через депортацію. Тобто такі речі також дискутувалися під час. Якщо ми говоримо про злочин агресії, то значною мірою Нюрнберг – це єдине джерело інформації для нас, як карати за злочин агресії, тому що після нього трибуналів чи судів, які переслідували за злочин агресії, практично не було. Так. Тобто це був саме Нюрнберг, який дає нам, власне, правову основу, традицію і читання права, відповіді на багато запитань. Наприклад, таке питання: чи може особа, яка не була насправді тим, хто приймала рішення через те, що її мало поважали, але вона просто займала високу посаду. Я говорю конкретно зараз про Ріббентропа, якого насправді не надто поважали всередині оцієї компанії гітлерівської, так? Тобто його вважали не надто розумним, його вважали таким тим, хто просто скористався прихильністю Гітлера і таким чином отримав посаду, той, хто насправді не впливав на рішення, той, хто не міг змінити ситуацію в свідомості Гітлера. Так? І тим не менше його визнали винним у злочині агресії. Чому? Тому що він підписував хоча б навіть цей пакт Молотова-Ріббентропа, тому що він на міжнародних площадках завіряв, що Німеччина має мирні цілі, в той час, коли знав, що насправді мирних цілей Німеччина не має щодо своїх сусідів. Тобто, принаймні, знання і оця от свідома брехня, яка уможливлювала агресію, злочин проти миру термінології 45-го року проти сусідів, уже було підставою для того, щоб Ріббентропа визнали винним. Знову ж таки, це досить гарний приклад щодо України також, для України також, тому що схожа ситуація буде швидше за все з Лавровим, який, я не думаю, що входить у коло найближчих радників Путіна, який справді міг змінити міркування Путіна щодо того, чи варто розв'язувати цю війну чи ні, але він абсолютно точно був інструментальним у тому, як ця війна проходить і як вона була розв'язана.
Ну, от ви згадали самі першими прізвище Путін, і перед тим ви говорили про те, що цей трибунал, власне, сповідував принцип відповідальності перших осіб держави, глав держави. У нас багато зараз точиться дискусій на побутовому рівні, такому кухонному, та, щодо можливості притягнення саме Владіміра Путіна до відповідальності. От з цієї точки зору, якщо дивитися на те, що і як робив Нюрнберзький трибунал, що можна сказати, які висновки зробити?
Ну, по-перше, що не вдасться першій особі, навіть якщо це президент держави, сховатися за доктриною державного акту. Типу, це не я роблю, це робить держава, відповідно, мене як індивіда не можна притягнути ні до якої відповідальності. Така спроба була, звісно, у Нюрнберзі, але судді досить чітко заявили, і це ті ж самі судді, які, власне, представляли в тому числі територію, яка раніше включала і Україну, і Росію, заявили, що ні, ця доктрина не працює. Тобто індивідуальна кримінальна відповідальність все ж таки має діяти щодо найсерйозніших злочинів, наприклад, злочини проти миру. Тобто хоча б у цьому сенсі є відповідь. Далі є відповідь про те, чи можуть сховатися за доктриною «мені сказали так зробити, я мав обов'язок відповідно до моєї конституції виконувати накази, відповідно, я скоював порушення». Така лінія захисту також не спрацює. Якщо порушення надто явні, то кому б не віддавав накази Путін, за цими наказами неможливо сховатися. Тобто люди, які беруть участь у скоєнні найсерйозніших злочинів, вони розуміють, що вони діють, вони розуміють, наскільки серйозне порушення міжнародного права вони скоюють, відповідно, вони також мають відповідати. Тобто оцих два, я б сказав, найважливіших питання розглядалися у Нюрнберзі, і відповіді важливі до сьогодні для України.
Що ж, на сьогодні це все, але ми не закінчуємо. У наступному випуску ми поговоримо про уроки набагато свіжішого трибуналу – Міжнародного кримінального трибуналу для колишньої Югославії. Так що до зустрічі!